В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні п'яте листопада, саме цього дня в Києві на Дніпрі було відкрито унікальний міст імені Євгена Патона. Патріот Василь Макух здійснив на Хрещатику акт самоспалення на знак протесту проти радянської окупації Чехословаччини. І народилися такі відомі українські діячі, як футбольна зірка Олег Блохін, письменник Віктор Міняйло та вшановується пам'ять видатних українців, піаніста Володимира Горовіца і математика Івана Данилюка. Вчора президент України Петро Порошенко провів засідання Ради національної безпеки та оборони, на якому розглянуто низку важливих для держави питань щодо її оборони. На переконання глави держави, Україна у змозі дати гідну відсіч російським агресорам, якщо вони розгорнуть наступ із Донбасу. Подробиці у наступних випусках новин. На жаль, маємо траурну звістку зі сходу України. Ще двоє наших земляків полягли смертю хоробрих. Завтра в селі Свидя Черняхівського району громада поховає солдата Олександра Павлюка. А в селі Наталівці на Новоград-Волинщині попрощалися із Павлом Сирих. Нагадаю, що за кількістю загиблих на Донбасі воїнів Житомирщина посідає у державі четверте місце після Дніпропетровської, Львівської та Київської областей. Колектив обласного телебачення складає щире співчуття родинам, друзям і бойовим побратимам загиблим героїв. А ось і приємне повідомлення. Сьогодні вранці із фронтового сходу в Житомир повернувся тринадцятий батальйон дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Наші воїни кілька місяців героїчно несли на Донбасі бойову вахту. Отож земляки зустрічали їх вдячними оплесками і вигуками «Герої». Обласне телебачення також приєднується до щирих привітань. Хлопці, ви молодці, так тримати. Далі оперативно про фронтову ситуацію на сході України довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. За час перемир'я на Донбасі від рук російських найманців і терористів загинули понад сто українських воїнів, близько шістсот поранені. Росія продовжує агресивно нарощувати на Донбасі свій військовий потенціал.
Черговий російський так званий гуманітарний конвой завіз бойовикам Донбасу техніку і продукти, натомість вивіз тіла загиблих російських бойовиків. У спеціальному моніторинговому корпусі О Б С Є на сході України працюють вже понад триста п'ятдесят спостерігачів. Державне агентство України з питань кіно заборонило транслювати шістдесят дев'ять фільмів і серіалів за участі скандального російського актора Пореченкова. Президент України Петро Порошенко розпорядився відновити у школах уроки початкової військової підготовки. Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк звернулася до житомирян із закликом допомогти жителям міста Алчевська на Донбасі уникнути гуманітарної катастрофи. Їм нині особливо потрібні продукти харчування і ліки. Телефон для довідок сорок вісім одинадцять дев'яносто два. І продовжується громадська допомога важкопораненому на Донбасі десантнику Максиму Ящуку з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім нуль вісім п'ятдесят три сорок чотири тридцять чотири. Триває наш фотоконкурс «Єдина країна», отож чекаємо від глядачів цікавих творчих робіт. А тему української героїки продовжує черговий відгук на наш патріотичний телевізійний проект «Єдина країна».
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, народ наш у спокої жити, щоб міг, і щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий тянувся аж до неба, а більше для щастя нічого не треба. Я вважаю, що бути патріотом – це не означає носити багато жовто-синіх стрічок та вигукувати, що я патріот України. Це означає захищати її і шанувати, і поважати її.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський дав широку прес-конференцію з приводу ста днів своєї праці на цій посаді. За жовтень борг Житомирського міського водоканалу за спожиту електроенергію зменшився на чотири мільйони гривень. Друга хвиля бабиного літа принесла в Україну температуру плюс вісімнадцять градусів за Цельсієм. А завтра міжнародна спільнота відзначатиме Всесвітній день чоловіків. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю всім приємних подій і лише гарного настрою. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.